Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії. На порядку денному єдине питання про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку подання інформації про здійснення господарсько-торговельних операцій, пов'язаних з оптовими енергетичними продуктами. Так, члени комісії, не маєте заперечень щодо порядку денного? Так, якщо немає, давайте починати працювати. І Ілью Володимировича попрошу надати з цього питання вичерпну інформацію.
Так, відповідно до вимог закону про ен ка ер ка пе, Департаментом енергоринку спільно із Департаментом із регулювання відносин у нафтогазовій сфері підготовлений проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку подання інформації при здійсненні господарсько-торгівельних операцій, пов'язаних з оптовими енергетичними продуктами. Зазначеним проектом порядку визначено зміст, обсяг, періодичність та порядок подання ен ка ер ка пе інформації про здійснені учасниками оптового енергетичного ринку господарсько-торгівельних <clears throat> операцій, пов'язаних з оптовими енергетичними продуктами на оптовому енергетичному ринку. Враховуючи зазначене, пропонуємо схвалити та оприлюднити на офіційному веб-сайті ен ка ер ка пе з метою отримання зауважень і пропозицій проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку подання інформації про здійснені господарсько-торгівельні операції, пов'язані з оптовими енергетичними продуктами. У мене все.
Дякую, Ілля Володимирович. Так, у нас є зареєстрований учасник, це представник ліцензіата НЕК «Укренерго», начальник відділу Яковенко Олександр Миколайович. На зв'язку?
Так, представник НЕК «Укренерго» є на зв'язку? Так, на жаль, нема. Так, давайте тоді члени комісії зауваження, питання до департаменту.
Хочеться подякувати департаменту за те, що в даному оприлюдненому станом на зараз проєкті повністю враховані пропозиції департаменту ліцензійного контролю, які будуть стосуватися в тому числі використання цих даних для процедур розслідувань. І варто уточнити, що під час обговорення даного документу слід чітко з учасниками оптових енергетичних ринків та нашим юридичним департаментом проговорити терміни набрання чинності даного документа та порядок його застосування, терміни застосування, оскільки є певні моменти, коли цей документ пов'язаний з набранням чинності іншими документами та іншими повноваженнями, в тому числі це треба зв'язати з чим, що з другого нуль сьомого розпочинається функціонування відповідних платформ, а документ, який зараз схвалений, каже, що зобов'язання передавати настає протягом ста вісімдесяти днів з моменту набрання чинності цього документа. Тобто, щоб не було в нас колізії провалів, це перше. А друге, що стосується розділу п'ятого, з учасниками ринку під час обговорень необхідно детально проговорити та формалізувати пункти, які будуть уточнювати способи передачі даних, технічні спроможності, технічну сумісність та формалізацію взаємовідносин щодо передачі обміну даними, яка буде вибудована між регуляторами та відповідними платформами. Ну, це два питання, які варто підсвітити під час процедури обговорень.
Дякую, Ольга Андріївна. Ну, у нас ці питання стосуються не виключно департаменту енергоринку, задіяна практично вся комісія. Підлеглі вам департаменти дуже серйозну роботу і е, роблять в цьому напрямку. Тому це тільки початок цього шляху. Всі документи тісно пов'язані один з одним, тому я е, теж вдячний працівникам наших департаментів, які приймали участь в розробленні цього нормативного документу. Так, я питаю членів комісії, є ще зауваження до проекту рішення? Якщо немає, я ставлю на голосування проект рішення про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку подання інформації про здійснення торговельно господарсько-торговельних операцій, пов'язаних з оптовими енергетичними продуктами. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по даному пункту прийнято. Я дякую всім. Ми закриваємо наше засідання комісії. Дякую.